В той же час ми маємо виклики, що стали наслідком відсутності влади, не слабкості, а відсутності, стали наслідком повної руйнації влади після того, як втік з переляку Янукович, розуміючи, що саме він буде перший відповідати за скоєння злочину. Саме цим скористались ті, хто ненавидить країну, хто мріє її розколоти, хто мріє її послабити. Особливо на півдні країни почались реально проявляти сепаратистські тенденції, відсіч яким ми повинні давати негайно юридичну оцінку і присікати відповідно до чинного законодавства, відповідно до нашого з вами обов'язку. Ще одна трагічна тема для України – це тотальна корупція. На превеликий жаль, в більшості з корупцією повинні були боротися ті, хто самі були корупціонерами. Це всі знали, всі розуміли. І саме тому, коли йшлось про боротьбу з корупцією, робився вигляд, що це просто традиційне гасло для традиційних заходів. Зможемо ми очистити прокуратуру, всі інші силові структури від корупції, а потім очистити всю країну, це також запорука виживання української економіки, запорука існування української держави. Я не хочу вас агітувати. Я хочу звернутися до кожного з вас, дивлячись вам в очі, що зараз йдеться ні про посади, ні про нагороди. Зараз йдеться про те, що, незважаючи на різні погляди, протистояння, всіх нас об'єднує. Це наша батьківщина Україна. І саме сьогодні прийшов час її захистити. Кожний повинен виконати свій обов'язок на своєму робочому місці.
Я інформую вас, що одним із першочергових завдань Верховної Ради є, безумовно, формування коаліційного уряду, який повинен мати народну довіру, інакше він не зможе працювати, і відновлення вже разом з президентською вертикаллю всієї системи виконавчої влади в всіх регіонах скрізь. Це захист суверенітету нашої країни, недоторканності її території. Весь світ захоплювався мужністю українців. Тепер весь світ повинен зрозуміти, що українці готові захистити свою країну, відновити її, підняти її велич, повернути повагу до неї в всьому світі. Ми повинні реалізувати наш історичний європейський вибір. Ми повинні відновити наш потужний економічний потенціал. Ми повинні пишатись тим, що ми українці. І тут для працівників прокуратури безліч завдань, які треба робити негайно і ефективно. Безумовно, відбудеться серйозне реформування силових структур і Генеральної прокуратури, зокрема. Це повинні бути органи демократичної країни, які не можуть за своєю сутністю виконувати політичних, корпоративних, яких завгодно замовлень, які не можуть за своєю сутністю виконувати злочинні накази, для яких честь, гідність не пусті слова. Я хочу вірити, що саме такою ми зможемо з вами зробити Генеральну прокуратуру, від якої залежить фактично нормальне функціонування всієї правової системи країни. Я хочу вас проінформувати, що Верховна Рада дала згоду і за дорученням парламенту я підписав указ про призначення Ігоря Олеговича Махніцького виконуючим обов'язки Генерального прокурора України. Я переконаний, що Олег Ігорович Саме буде виконувати ті завдання, які необхідні для захисту нашої держави, для поновлення авторитету всіх силових структур і Генеральної прокуратури в першу чергу, забезпечить законність і правопорядок. Я хочу сподіватися, шановні колеги, що кожен з вас зробить свій вибір. І цей вибір буде на користь нашої країни. Дякую. Будь ласка, Олег, декілька слів.
Перш за все хочу <clears throat> подякувати керівництву держави, парламенту як представнику українського народу за доручену мені і висловлену високу довіру, і буду робити в своїй діяльності все, щоб її виправдати. Основні пріоритети діяльності органів прокуратури я розповів вчора під час нашого зібрання, і також виконуючий обов'язки глави держави тільки що також їх довів до відома. Можу сказати декілька слів про кадрові зміни. На сьогоднішній день із займаних посад звільнено першого заступника генерального прокурора Білоуса Віталія Владиславовича у зв'язку з переведенням до Національної академії прокуратури, заступників генерального прокурора Андрієва Романа Геннадійовича у зв'язку з виходом на пенсію та Фролову Лілію Олександрівну за власним бажанням, також прокурорів Харківської області та міста Києва Тюріна та Безкишко. Призначено на посаду першого заступника Генерального прокурора України Голомшу Миколу Ярославовича. В органах прокуратури 25 років, обіймав відповідальні посади, в тому числі двічі заступника Генерального прокурора України, а також заступника Генерального прокурора Банчука Миколу Васильовича. В органах прокуратури 26 років, обіймав відповідальні посади, в тому числі прокурора Херсонської області. Останнім часом працював заступником начальника головного управління представництва в суді. Також зроблено кадрові зміни і в рамках управлінь, про що доповість тепер вже начальник головного управління з кадрового забезпечення. Прошу.
Наказами Генерального прокурора України від 25 лютого поточного року звільнено за власним бажанням Максакова Євгена Олександровича з посади начальника Головного управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні Генеральної прокуратури України. На цю посаду призначено державного радника юстиції третього класу Гашовського Миколу Івановича, який працював першим заступником начальника цього головного управління. Звільнено в зв'язку з виходом на пенсію Кривуценка Володимира Валерійовича з посади начальника Головного управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю. На цю посаду призначено старшого радника юстиції Кокошка Віктора Степановича, який до цього працював заступником прокурора Центрального регіону України з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері. Звільнено у зв'язку з виходом на пенсію Зарубинську Ірину Степанівну з посади начальника Головного управління захисту прав і свобод громадян та інтересів держави, протидії корупції та злочинності у сфері транспорту. На цю посаду призначено державного радника юстиції третього класу Денисюка Олексія Дмитровича, який до цього працював першим заступником прокурора Миколаївської області. Також призначено старшого радника юстиції Синишина Олега Романовича старшим помічником Генерального прокурора України. Шановні колеги, крім того, звільнено з посади начальника Головного управління нагляду за додержанням законів у військовій сфері Казачука Василя Петровича в зв'язку з переходом на іншу посаду заступником начальника цього головного управління начальником управління правозахисної і представницької діяльності Генеральної прокуратури України. Крім того, на цю посаду, тобто на посаду начальника Головного управління нагляду за додержанням законів в воєнній сфері, призначено Візнюка Петра Миколайовича, старшого радника юстиції. Звільнено з посади начальника управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях Генеральної прокуратури України Лушера Вадима Вікторовича. На цю посаду призначено старшого радника юстиції Перча В'ячеслава Орестовича.
У мене все.
Ніхто не хоче слова взяти, запитань немає. Ну, тоді будемо завершувати.
Шановні колеги, я ще раз хочу побажати вам успіхів і в реформі Генеральної прокуратури, а головне – в відновленні її авторитету. Я хочу, щоб дійсно, коли називали людину, що відпрацює в Генеральній прокуратурі, всі розуміли, що це виключно чесна, порядна і професійна людина. А Олег Юрійович, я ще раз вас вітаю з призначенням і бажаю перемоги.